Вітаю! В даному відео ми розглянемо, як встановити ліміти на витрачання грошових коштів, а саме налаштування, зафіксуємо ліміт на витрачання грошових коштів, розглянемо, що робити, якщо цей ліміт перевищили, та подивимось звіт «Ліміти витрачання грошових коштів». Переходимо у розділ ен де і і адміністрування, настройка ен де і розділів, казначейство і взаєморозрахунки. Та вмикаємо використання лімітів. Хочу зазначити, що ліміти ми можемо використовувати тільки тоді, коли є використання заявки на витрачання грошових коштів. Вмикаємо за документами лімітів витрачання грошових коштів. В даному відео ми розглянемо саме цей найпростіший варіант. Як додаткове налаштування увімкнемо створення лімітів у розрізі організацій та по підрозділах. Також слід зазначити наступне налаштування – контролювати перевищення лімітів. Якщо дане налаштування у нас ввімкнено, то система заборонить проведення заявок на витрачання грошових коштів. Переходимо до створення лімітів. Розділ «Казначейство», планування і контроль грошових коштів, ліміти витрачання грошових коштів. Натискаємо «Створити». І так, обираємо період, на котрий ми з вами створюємо ліміти. Вказуємо організацію та підрозділ, так як в налаштуваннях ми вмікнули ці два розрізи. Далі, що ми можемо зробити? Натиснути «Додати» та поштучно додавати статті руху грошових коштів, або натиснути «Заповнити» статтями рухів грошових коштів. І тоді нам залишиться тільки проставити пташку на ті статті, котрі ми будемо лімітувати, та вказати сам ліміт. До часу, коли ліміти ще не затверджені, ми можемо просто зберегти, натиснувши дискетку, а коли ліміти вже у нас затверджені, натискаємо «Провести документ».
Якщо ліміт вичерпано, є два варіанти. Це створення нового ліміту, тобто створити новий ліміт та внести погоджену додаткову суму за статтею. Це ми можемо зробити копіюванням старого ліміту та просто вказати додаткову суму, на котру нам погодили. В коментарі бажано внести, що це додаткова сума, та провести даний ліміт. Або другий варіант. У заявці на витрачання грошових коштів встановити позначку понад ліміт. Тоді система дасть можливість провести даний документ, і тим самим ми покажемо, що в даній заявці сума перевищує зазначений дозволений ліміт витрачання грошових коштів. Тобто дану позначку нам необхідно ще додатково погодити. Проаналізувати виконання наших лімітів ми можемо через розділ «Казначейство», звіти по казначейству, ліміти витрачання грошових коштів. От ми бачимо нашу статтю руху грошових коштів, інші витрати операційної діяльності. Бачимо, що був ліміт у триста тисяч. І бачимо, що у нас понад ліміт. Тобто в наших заявках стоїть налаштування понад ліміт на триста п'ятдесят тисяч. Перевитрата в нас складає п'ятдесят тисяч та сам відсоток витрат ліміту.